Просто сиплеться фасад, і він реально небезпечний, тобто це просто можна по голові когось може вдарити. І це, якщо там це маленький шматочок, а якщо там...
Але у нас таке зараз.
Це небезпечно і треба негайно встановити огорожу, хоча б забезпечити перехожих. За безпеку, в принципі, всіх перехожих, за безпеку всього, що навколо будівлі, несе балансоутримувач.
Але там була така історія, що не все так просто. Нам не дозволяли робити ремонт, тому що там потрібно було робити не ремонт, а реставрацію. Реставрацію. А на реставрацію у нас вже тоді коштів не було. Це згідно бюджетного кодексу. Навколо будь-якої споруди, якщо ремонт робиться, тут ми захищаємо.
Найбільша проблема буде нас очікувати взимку, коли опадів буде значно більше, і весь сніг, всі дощі, вони будуть просто у підвалі. Я даю 100%, що за таких обставин вона просто обвалиться.
Оце набережна, от оце наша споруда. Тут буде захисна галерея отакого на кшталту, як отут зроблено. Споруди, якщо ремонт робиться, от на кшталт цього робиться така галерея. І тут ми захищаємо. Тут. А паралельно ми починаємо проекти по спочатку огорожі навколо цієї споруди, для того, щоб убезпечити пішоходів і транспорт від там, падіння плитки і так далі. От, врешті-решт, вже зроблені ці проекти, але ще потрібні деякі узгодження, але незважаючи на це, ми вже почали укладати угоди на його розбудову.